Бабатунде повернувся в сім'ю. Нігерійський півзахисник Волині приїхав після чемпіонату світу до Луцька зі зламаною рукою та курсом на Європу.
Stoke City, Sunderland, Newcastle.
Сток-Сіті, Ньюкасл, Сандерленд.
I have Schalke oh four. I have many clubs looking for me, but I just Vitali Kwasani too.
Багато клубів з Німеччини, Туреччини, Бельгії та Іспанії цікавляться мною. Я маю достатньо варіантів для продовження кар'єри.
He speak. He want me to go too because Volyn have some something for me too, some club for me too.
Однак за контрактом я ще два роки гравець Волині, тому і повернувся до Луцька. Я розмовляв з Віталієм Кварцяним, він не проти мого трансферу.
So before end, ending of this month, I believe, I don't know, maybe I don't play, I will not play in Volyn anymore.
Ще є час до кінця серпня і, можливо, я покину Волинь.
Поки ж за грою своїх одноклубників Бабатунде спостерігав із трибуни і дивувався побаченому, напевно, не менше за Мирона Маркевича. Обличчя тренера Дніпра упродовж матчу, як відображення гри його футболістів.
Вроді бажання було багато, але разом з тим було багато помилок. Ну, але знаєте, як то поки що такої гри немає, як би мені хотілося.
Виснажені Копенгагеном гості аж ніяк не виправдовували статус фаворита. І нехай вас не вводить в оману красивий, хоч і невлучний удар Зозулі. У Волині не менш ефектно і значно частіше пробивав Бікфалві. Дуже старалися орендовані у Дніпра Бабенко, Федорчук та Кобахідзе. По перерві саме останній мусив відкривати рахунок. Дніпро рятували фарти Бойко, а потім іще раз Бойко.
Кварцяный просит больше внизу играть, больше. Раньше у нас были высокие нападающие, и мы играли верхом, а сейчас у нас нету, и он просит низом больше пас, пас.
Дніпро просто не міг дійти до воріт. Ось реакція Коноплянки на одне із десятка програних єдиноборств. Маркевич випустив Шахова замість Зозулі. Нестандартне на перший погляд рішення легко пояснити. Напередодні саме Євген зробив переможний дубль у чемпіонаті молодіжних команд.
Сказал перед выходом: давай, вчера забил, сегодня тоже надо забить. <laughs>
Настанову Маркевича Шахов не посмів не виконати. Атаку, яку розрізним пасом розпочав новачок Польовий, принесла дніпропетровцям два перші удари у площину воріт суперника і єдиний гол у матчі. Змучений Маркевич аж підійнявся і навіть погнав своїх. Тренера зрозумів Політило. Сергій обікрав Бабенка, віддав на Коноплянку, але добити скривджену Волинь не дав капітан Сімінін. один нуль – складна перемога Дніпра. Після матчу Маркевич визнав, по грі Волинь заслуговувала на нічию, але результат для його Дніпра нині головний показник.